Щодня тисячі учнів поспішають до школи. Серед шкільних предметів одним із найскладніших і водночас найцікавіших є англійська мова. Знання іноземної мови завжди було ознакою високої культури та освіченості. Зробити навчання посильним, цікавим і радісним – непросте завдання вчителя. Для того, щоб втілити задумане, потрібно допомогти учням вивчити мову через культуру і культуру через мову.
Hello, we are from Great Britain. We go around the world in a search of creative English teachers.
Ми мандруємо світом у пошуках творчих вчителів. Давайте розпитаємо учнів про їхнього вчителя.
Hello, kids!
Hello!
What can you tell us about your teacher?
My English teacher is Irina Anatolievna.
I like my teacher because she is very kind.
She always gives us interesting tasks.
Irina Anatolievna knows much about British and American cultures.
Most of all, I like English poems. My teacher is a real lady.
Let's have a talk with the headmaster of the school.
It's interesting to know what does she think about the teacher.
Формування позитивної мотивації учнів до вивчення англійської мови через використання лінгвокраєзнавчих матеріалів є проблемним питанням вчителя Ірини Анатоліївни. Це дає можливість їй розвивати загальнолюдську культуру учнів та довірчі відносини, встановлювати стійкий емоційний контакт з вихованцями в ситуаціях обміну враженнями, виховувати шанобливе ставлення до англійської мови, інтерес до неї та культури її народу. Наша Ірина Анатоліївна завжди відкрита до діалогу з учнями та колегами. І ми запрошуємо вас в її творчу лабораторію.
What is English lesson for you?
Чим є для вас урок англійської мови?
Для мене урок англійської мови – це маленька подорож у країну, мовою якої ми вивчаємо.
Бажання вчитися виникає тоді, коли все вдається, а наша вчителька звертає велику увагу на наш настрій, емоційний стан. Ми завжди почуваємо себе впевнено.
Фотографії, макети, картини, які Ірина Анатоліївна використовує, створюють позитивну атмосферу та залучають нас до вивчення іноземної мови.
Після уроку хочеться знайти щось цікаве, почитати чи побачити. Тому ми із задоволенням залишаємось після уроків, щоб вивчити нову пісню або переглянути фільм.
Сьогодні перед школою постає проблема не тільки чого навчити, але й як навчити, тобто проблема створення емоційно яскравих, позитивних та ефективних уроків. Вчителі англійської мови вважають, що учні повинні відчувати живе слово англійської мови. Переконана, що найкраще допомагають наблизити учня до природного культурологічного середовища автентичні матеріали. Ці речі підсилюють асоціативну пам'ять і включають уяву, і є одним із прийомів формування мотивації.
Доброзичлива атмосфера, позитивний емоційний настрій на уроках сприяють бажанню спілкуватись англійською мовою. Ірина Анатолівна завжди робить початок уроку яскравим і цікавим, використовуючи проблемні завдання, передбачення та різноманітні колажі.
The proverb reads for everybody. The proverb reads for everybody. Наша вчителька приділяє значну увагу вживанню прислів'їв, приказок та ідіом у мовленні. А щоб краще запам'ятати прислів'я, ми створюємо свої картки асоціації та малюнки опори.
Для відпрацювання правильної вимови звуків ми використовуємо скоромовки, але найбільше нам подобається відчувати себе у ролі вчителя, коли ми самі вчимо наших однокласників.
Little Bill sit still. Sit still, little Bill. Sit still, little Bill. Bill, sit still. Sit still, little Bill.
Ірина Анатоліївна вважає, що вживання форм вираження народної мудрості дає належний ефект під час використання мови у соціальному контексті, залучає учнів до скарбниці фольклору Великобританії.
Ще з початкових класів пам'ятаю римівки, пісеньки та ігри, які використовує наша вчителька на уроках та під час рухливих перерв. Чим старші ми стаємо, тим складніші та цікавіші стають пісні.
Саме на уроках англійської мови ми знайомимось із творчістю легенд британської музики The Beatles, Duran Duran, Sting, Elton John та багатьма іншими. Ірина Анатолівна не забуває і про наші смаки, тому поруч із класиками ми вивчаємо пісні у виконанні сучасних співаків та гуртів, які використовуємо на святах англійської мови.
Ірина Анатоліївна приділяє значну увагу розвитку усного мовлення через використання літературних творів, пісень з рухами, народних ігор. Враховує інтереси та вікові особливості усіх учнів, тому для роботи підбирає такі твори, які зацікавлюють дітей, заохочують до вивчення іноземної мови.
Досить часто на уроках ми переглядаємо уривки фільмів чи мультфільмів. Нам цікаво почути, як спілкуються британці чи американці, дізнатись їхню історію, звички та вподобання. Саме завдяки фільмам ми можемо побачити і почути, як англійці поводяться в тій чи іншій ситуації, які вживають слова та вирази.
Ірина Анатоліївна переконана, що використання відеофільмів – це благодатне джерело збагачення словникового запасу учнів, а також спосіб формування комунікативної компетенції. Адже завдяки живій мові можна вивчити фрази і репліки, особливості вимови, що притаманні жителям Туманного Альбіону.
Ski racing. Okay, thank you very much. Now, look at the words one more time and look at this picture and tell me, please, what we are going to speak about. What is the English for Олімпійські ігри?
Вивчаючи будь-яку тему з англійської мови, ми створюємо постери, відеопрезентації, вчимося складати розповіді за малюнками. Це не тільки систематизує наші знання, розвиває уяву, але й вчить невимушено вести бесіду, виступати перед аудиторією.
There is a big river in London, the Thames. There are a lot of bridges there over the river.
Різноманітні творчі завдання сприяють розвитку писемного мовлення, а виконання цікавих вправ перетворюють домашню роботу у захоплюючий процес.
Мабуть, всім дітям подобаються уроки за межами класу. Тому для того, щоб створити природні умови спілкування, Ірина Анатоліївна проводить уроки на подвір'ї, на спортивному майданчику чи на природі. За таких умов ми вчимося спілкуватися між собою у невимушеному оточенні.
На уроках вчитель створює ситуації реального життя, використовує рольові ігри, що дають можливість застосувати набуті знання на практиці. Крім того, діти вчаться працювати у парі та групі, обмінюватись думками.
What do you do for fun? I am fond of taking pictures. And what about you? I am fond of collection card football.
Collecting?
Collecting card football.
Football cards.
В старших класах ми вчимося складати резюме, проходити співбесіду, писати офіційні листи, замовляти квитки, листуємося з вчителем англійської через електронну пошту та соціальні мережі. Ми переконані, що сучасний випускник повинен володіти всіма цими навичками на належному рівні.
Ми вдячні Ірині Анатоліївні за цікаві, незвичайні уроки, які захоплюють у фантастичний світ англійської мови.
Також нам подобається робити театральні постановки творів та фільмів.
Ми згодні, що мову потрібно вчити через культуру, а культуру через мову.
Ірина Анатоліївна постійно працює над підвищенням свого фахового рівня. Вона є керівником шкільного методичного об'єднання вчителів соціогуманітарного циклу. Бере активну участь у роботі районного методичного об'єднання та є членом творчої групи класних керівників області. Передає свій педагогічний досвід колегам через проведення відкритих уроків, семінарів та публікацій у пресі. Виступає на педагогічних радах, бере участь в інтернет-конференціях. Двічі була призером районного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» та стала лауреатом обласного етапу.
The English language is the kingdom of a sleeping beauty. You must awaken her in yourself, and the whole kingdom will come to life and be yours.
I am Vlad Polehenko.
And Jane Kowalska.
We are school leavers of this school. You have just visited our teacher's workshop.
As you can see, our teacher creative and more talented. She always tries to make our lesson brighter and more interesting.
Thanks to Irina Anatolievna, we know much about British culture and people, language phenomena, and different useful facts.
As for me, I'm fond of English. That's why I take part in different English interactive contests, such as Greenwich and Puzzle. I want to become a travel agent, so I should know English pretty well.
I fell in love with English since childhood. Since age 4, I've been an active participant and got prizes in regional English Olympiad. This year I'm going to enter Petro Mohyla Black Sea State University and become an interpreter. As a school leaver, I can say that English language is very useful for successful young people.
Із власного досвіду знаю, що опрацювання лінгвокраєзнавчого аспекту сприяє поглибленню знань учнів у галузі культури англомовних країн, сприяє посиленню пізнавально-комунікативної мотивації учнів, забезпечує діалог культур та усвідомлення ролі рідної мови та культури у дзеркалі культури англійського народу.
Teaching is so much more than just a way of making money. It's a unique profession where by giving you are getting, by teaching you are learning, by growing older you are getting younger.